Звичайно, ця ситуація, яка в нас останнім часом діє в країні, вона хвилює і співробітників регіональних центрів, і українського центру. Але я хочу запевнити з вашою допомогою всіх, що все в нас відбувається в штатному режимі. Навіть у Сімферопольському регіональному центрі, який реєструє абітурієнтів, майбутніх учасників ЗНО з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, з Херсонської області, там все відбувається в штатному режимі. Вони вже навіть досягли прогнозованої цифри зареєстрованих абітурієнтів, хоча реєстрація продовжується, обробка тих документів, які вже надійшли до регіональних центрів і ще надходитимуть останніми днями, бо фактично в нас реєстрація закінчується десь на початку квітня, коли ми обробимо всі матеріали, які були відіслані. За нашими правилами це було до 5 березня, не пізніше 5 березня, і ще до 19 березня, ви знаєте, наші учасники майбутнього ЗНО мають змогу для того, щоб виправити ті помилки, яких, можливо, вони припустилися при оформленні документів. Ще раз хочу підкреслити, що реєстрація відбулася, перший етап реєстраційний, який зараз завершується, він відбувся абсолютно нормально і спокійно. В нас не було жодного звернення навіть від абітурієнтів з Автономної Республіки Крим, що їм щось завадило вчасно зареєструватися. Ми абсолютно впевнені, що пробне тестування, яке відбудеться 22 і 29 березня, теж пройде абсолютно нормально. І готуємося, звичайно, і до основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто все під контролем. Дійсно, ситуація дещо напружена, але на нашій роботі це, на щастя, ніяким чином не відбилося. Тобто все буде нормально. Я абсолютно впевнена в тому, що абітурієнти і Автономної Республіки Крим, і усіх регіонів України зможуть пройти зовнішнє незалежне оцінювання в нормальних, абсолютно нормальних ситуаціях. До речі, хочу сказати, що на сьогодні, на 13 березня, в нас вже зареєстровано трохи більше, ніж 285 тисяч абітурієнтів. Тобто ми наближаємося до прогнозованої цифри 300-310 тисяч абітурієнтів, і все триває абсолютно нормально.